Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас нове чудове надходження. Це Ford Focus, офіційний автомобіль, три власники в Україні. Є два фарбованих елементи, це передні два крилишка і все. Все інше в рідній фарбі, капот також в рідній фарбі, всі фари, всі вікна, все рідне. Задня полусфера тонована, дуже гарний білий колір, передній привод, літровий турбомотор на 125 кінських сил. Прокладка ГБЦ замінена. Охайний салончик текстильний, це стеля світла, дверні карти в охайному стані, це механіка, повний електросклопакет, мультикермо, датчики світла, 147 тисяч рідного пробігу, двохзонний клімат, все працює без зауважень, водійське сидіння також без заломчиків, все обслужено. ГРМ поміняний, все, що треба, помпа, ролики поміняні. 3000 назад, тачка обслужена максимально, масло в коробці також поміняно. Друзі, Сумська 2А, звертайтеся. Цей фордик в продажу, чекаємо на вас.